Це там саме ті ризики, на яких треба працювати для розробки медико-профілактичних програм. На цьому слайді ви також бачите ці визначені зони ризику. В основному вони сфокусовані біля промислових підприємств, ну не тільки промислових, а саме в центральній частині міста. Ми бачимо, над чим можна працювати, особливо для чутливих груп населення, для того, щоб розробити саме медико-профілактичні заходи. Якщо ви пам'ятаєте, на минулій нараді ми представляли результати саме моделювання мілкодисперсного пилу. Для того, щоб представити просто вам картину, яка може бути в місті, яку можна буде оцінювати і яку необхідно оцінювати, що передбачено також і постановами, і моніторинговими програмами взагалі в Україні. На цьому слайді представлено також їм саме вплив, гострий інгаляційний вплив з урахуванням мілкодисперсного пилу PM10 і PM2,5. Ми бачимо, що картина трошки змінилася, і ми бачимо доволі значні площі саме неприйнятного ризику, саме не то, що неприйнятного, а помірних ризиків, яких треба вже розробляти якісь профілактичні заходи. Це ж саме ми зробили і для визначили зони ризику саме для хронічного впливу, щоб також сфокусуватися на даних дослідженнях. Тобто ці карти представлені, зони ризику виставлені. Я повторююся, що саме були в розрахунок взяти 7 хімічних речовин, які були визначені програмою. Це азотооксид, азотодіоксид, пил, сірковуглець, сірководень, фенол і формальдегід. Що стосується цього питання, зараз ми описуємо частину, які ці вулиці, які підпадають, що можна зробити, що можна запропонувати. Стосовно розділу моніторингу, ми хочемо висловити своє бачення цієї проблеми і взагалі цього, якби ми порівнювали дані з моніторинговою програмою, яка вже розроблена у вас у місті. Ми можемо підтвердити правильність розташування постів моніторингу. Але у нас є такі чисто наукові поради з приводу цього. Тобто, якщо ви бачите, на цьому слайді нанесені саме пости гідромету білим, запроєктовані референтні пости голубим і фіолетово нанесені індикативні пости. Дуже добре саме цю характеристику розташування цих постів дає саме включення з розрахунків неприйнятних зон ризику саме з PM-ами. Тобто ми бачимо, що пости дуже логічно розставлені, але З нашої точки зору ми хотіли би зробити таких два невеличких зауваження, які, в принципі, носять такий суто науковий характер і можуть бути вам містом враховані або взяти якби до уваги. Якщо ми подивимося правий район міста, тут стоїть пост гідромету, стоїть індикативний пост і референтний пост. Ну, на наш погляд, це чисто з наукової точки зору і якби вбити двох зайців, ми би поміняли би місцями референтний пост з індикативним. Навіщо це? Є таке поняття взагалі слічення, порівняння даних майбутнього моніторингу, і це на майбутнє вам буде дуже корисно для того, щоб ви могли контролювати і валідизувати дані, отримані суб'єктами моніторингу. Ну, це таке якби наукова рекомендація. Ну, на майбутнє це було б дуже корисно для того, щоб ви бачили, що показують референтні пости однакові, чи збігаються ці дані, чи ні, і це ви можете буде використати. Також ми би рекомендували ще на додаток один пост моніторингу десь у цьому районі, в цій зоні. Ну, це також на майбутнє, тому що, в принципі, достатня кількість постів, якби зауважень особливих нема, і це суто носить рекомендаційний характер. Що стосується питань, які були на наступній нараді, ми просили надати нам деяку інформацію по розділу 10. Ми можемо сказати, що усі промислові підприємства на сьогоднішній день надали всю необхідну інформацію, але будемо відверті, ми ще не підходили до неї дуже ретельно, і це вже буде цих наступних 2 тижні ми будемо працювати саме вже з природоохоронними заходами. І ми також хочемо наголосити, що ці заходи будуть використані як допоміжні. Ну, в нас буде своя якась стратегія, яку ми розробляємо, те, що ми бачимо на сьогоднішній день, а ці заходи будуть використані як допоміжні заходи для того, щоб економічно вигідно, фінансово, з мінімальними витратами коштів зробити правильні і вірні рішення для того, щоб знизити ризики для здоров'я населення у вашому місті. Дякую за увагу. Будь ласка, питання. Це все на сьогоднішній день. Ми працюємо далі.
Далее нет мероприятий.
Шановні колеги, чи є у когось запитання до доповідача?
У мене питання. Пані Аріна, Пирогова Ірина, Департамент захисту довкілля. А скажіть, будь ласка, у вас там була інформація, що для цього розділу, ну, для наступного розділу ви плануєте працювати вже з інформацією, яку надали підприємства, і там у вас зазначено, що щодо санзон, так? І всі надали. А ми стикнулися в свою чергу з тим, коли аналізували інформацію по запитам, ми розсилали восени запити на підприємства, що у деяких протермінований термін там, висновку санзони, у деяких вона вже дуже застаріла, там, наприклад, 2000 якогось там п'ятого року, і вони нею досі користуються. Ви, ну, це бачили і чи як ви з цим працюєте? Чи ще поки що не бачили?
Я перед сказала, що ми ще ретельно не працювали над цією інформацією. Як ви знаєте, в інституті працює комісія по санітарно-захисним зонам. Ми єдині, хто працює на цьому і видаємо ці висновки, тобто інформація існує, і більш детально ми будемо працювати наступні 2 тижні з цього приводу.
Ну тоді зверніть увагу, там деякі є вже невідповідності.
Обов'язково ми звернемо увагу, і ми знаємо, що є питання вже необхідності. Але якщо ви знаєте, що закон 4142 взагалі відмінив експертизу, і наразі питання з приводу санітарно-захисних зон вносяться зміни Міністерством охорони здоров'я, і процедура ще до сих пір не визначена.
Тобто будемо користуватися тим, що є, да?
Наразі питання, да.
Так?
Да, будемо поки що користуватися тим, що є.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як з минулого разу, от як ви врахували все ж таки розходження ваших розрахунків ризиків на основі даних підприємств, даної статистики, з фактичними даними, які отримує Гідромет та Центр контролю та профілактики хвороб? Чи це враховано, це розбіжність між цими цифрами, чи не враховано?
Ми з колегами спілкувалися, у нас було декілька обговорень з лабцентром з приводу даного питання. Ми можемо сказати одне, що ми обов'язково повинні включити це в моніторингове дослідження. І я забула ще сказати з приводу того, що моніторингові дослідження ви повинні залишити. Розумієте, ми не можемо порівняти лабораторні дослідження, які проводяться гідрометом, які проводяться, будуть у вас проводитися на автоматизованих. Лабцентр – це як швидка допомога. Тобто це скарги населення, це факельні, підфакельні заміри максимально разових концентрацій. Це для вашого міста, от з цієї ситуації, яка склалася, з того, що є розбіжності між даними моделювання і даними моніторингу
Що таке?
досліджень, вони повинні залишитися і повинні фінансуватися саме з приводу оцих питань, якихось не врахованих джерел викидів, які можуть і виникають на даному етапі.
Ну, в даному випадку це може вплинути на ті заходи, які ви повинні зараз розробляти, на достатність тих заходів для того, щоб знизити ризики до допустимого рівня, знизити концентрацію забруднюючих речовин всіх До допустимого рівня.
Ми прекрасно вас
І якщо це не буде розбіжність врахована, то і заходи не будуть вами враховані ці програми. І ми не досягнемо необхідного результату. Це є проблема. І наступне питання щодо моніторингу, те, що ви казали, що ви надаєте наукове обґрунтування, але у вас записано заходи щодо розробки системи моніторингу нової. Це перше. І друге, щодо моніторингу на межі санітарно-захисних зон підприємств і на джерелах викидів контролю, автоматизованого контролю на джерелах викидів.
Ну, ваша система моніторингу розроблена, програма затверджена.
Вона буде, я так розумію, перероблятись після того, як ви надасте вже свій науковий звіт. І крім того, у вас взагалі я нічого не почув щодо моніторингу на межі санітарно-захисних зон автоматизовано, а також контролю на джерела. Це у вас є частина технічного завдання обов'язково. Тому я звертаю на це ще раз увагу. Я не почув ваші доповіді ці питання.
Ми врахуємо це зауваження. Ми якби працюємо над цим. Ми спочатку аналізували програму для того, щоб і це було одним із пунктів цієї, тобто організації системи моніторингу
Так.
саме на взагалі систему програми вашої моніторингу. Вона розроблена, затверджена. Тобто треба було проаналізувати її, чи вірно виставлені всі пости моніторингу, а потім рухатися далі.
Угу. Чому я про це питання кажу? Тому що
Додаткові пости моніторингу, ви розумієте, якби ми можемо наставити їх через кожні 500 метрів, це нічого не дасть. Я вам хочу сказати, в системі моніторингу в місті Києві сьогодні працює і встановлено близько 7 чи 8 референтних постів моніторингу, які оснащені обладнанням, яке відповідає всім стандартам. І я вам хочу сказати, аналіз
у нас поки прервався зв'язок. Ще раз, я прошу вписати протокол, що ця частина не виконана сьогодні. Так? Що те, що стосується моніторингу, нам повинні надати не рекомендації стосовно розробленої там наукові, а надати нову, тобто їх пропозицію нової системи. Можливо, вона буде співпадати, може і на 90%. Ну, повинні надати нову, з яку ми вже будемо порівнювати. Те, що стосується доповнення, в тому числі доповнення до єдиної системи, це моніторинг на межі санітарно-захисного підприємств. Вона якраз і те, що ми проговорили на спільному засіданні комісії державного моніторингу зони агломерації, так, воно доповнити загальну систему моніторингу і виконувати за рахунок підприємств. І це частина обов'язково, яку зараз потрібно вже мати, розробити і відповідно до протокольних рішень нашого спільного засідання узгодити з підприємством ці місця розміщення, за якими за чим буде проводитися моніторинг, і щоб підприємства вже починали цю роботу вже на сьогодні щодо установки таких постів моніторингу.
У нас є програма моніторингу довкілля, вона затверджена. І, звісно, після роботи вже Інституту Марзеєва будуть якісь запропоновані заходи щодо удосконалення, розширення там, цієї системи моніторингу. Це ж зрозуміло.
Угу. Так, я ж про це і кажу. Тому та робота, яку зараз робить Інститут Марзеєва, повинна... Так, вони можуть враховувати до уваги те, що було раніше зроблено, але вони обґрунтують нову систему, порівнюють з діючою і надають нову, не лише обґрунтування якоїсь там зміни, а систему взагалі в цілому, згідно технічного завдання. А додатково, в тому числі, передбачають моніторинг на межі санітарно-захисної зони. Це окремий пункт технічного завдання, який не виконаний на сьогодні. І те, що стосується заходів, поки теж нічого ми не почули. І теж є застереження, тому що взагалі не зрозуміло. Так, вони кажуть, що є отримані від всіх підприємств якісь пропозиції щодо заходів, які економічно обґрунтовані. А ще будуть інші пропозиції в іншому вигляді, в якомусь іншому вигляді, щодо їх бачення по джерелам викидів. Чи це буде корелюватися між собою, чи не буде, чи це буде єдина система. Ну, яким чином це потім використовувати? Ну, після того, як програма буде прийнята, розроблена, яким чином буде використовувати це при розгляді документів підприємства для видачі дозволів на викид. Як врахувати такі заходи? Тобто заходи повинні бути конкретним для кожного підприємства, для кожного цеху, щоб їх можна було врахувати.
Ну, це, власне, про ризики дублювання оцих заходів програми і загалом моніторингу попереджала Арніка, пам'ятаєте? Вони пропонували не чіпати програму моніторингу, а ми тоді наполягали, щоб все-таки вона увійшла в технічне завдання. І от зараз воно, ну, дійсно дублюється. Який сенс розробляти нову систему, якщо по старій ще не працюємо?
Ну, з іншого боку, на даний момент, враховуючи, що ще не витрачені кошти на ту систему, яка прийнята, і, можливо, буде запропонований кращий варіант. Так?
Може, просто вдосконалення?
Вдосконалення, так, вдосконалення діючої і доповнення моніторингу на межі санітарно-захисної обов'язково вже на цьому етапі зараз, щоб ми з наступного року вже могли співпрацювати з підприємством з цього питання щодо встановлення нових постів моніторингу.
Однозначно вдосконалення.
Тобто рекомендації щодо розроблених вже заходів, рекомендації більш, ну, може, деталізовані якісь, або я не знаю, да?
Угу. Так.
І щоб вони стали підставою тоді для актуалізації заходів програми моніторингу, ну, якось так.
Ну, ми побачимо, вони ж запропонують.
І окремо те питання, яке я задав, і ну, відповіді я не отримав. Так? Щодо того, що є розбіжності між теоретичними Цифрами, які ми отримали за офіційними статистичними даними, наданими підприємствами, так? І фактично, які ми маємо заміри на території міста. Є велике розходження за деяким забруднюючим речовинам, що показує нам от розрахунок ризиків. У нас несприйнятний ризик лише на території підприємств. Я от побачив, от промислово ділянки виділені і на території підприємств несприятливий ризик, да, для співробітників підприємств. А ми бачимо трохи іншу картину на території міста. Тобто зараз ми отримаємо обґрунтування того, що у нас в місті все добре і не потрібно взагалі було робити таку роботу. Але це не співпадає з тими даними, які ми вже маємо по результату роботи гідрометцентру та Центру контролю та профілактики хвороб. Тому потрібно ще раз рекомендувати розробнику цю наукову роботу, Інституту Марзеєву, знайти можливість врахувати ці розбіжності. І врахувати це обов'язково при розробці заходів щодо зменшення викидів. Для того, щоб наприкінці виконання програми ми отримали реальний результат, а не лише, як вони кажуть, нові моніторингові дані.
Всеволодович говорит, что техническое задание, и там прописано четко по пунктам, что должно быть отражено в программе. Я думаю, что это надо сделать.
Колеги, нас чутно,
То есть, да.
Без проблем.
у нас, як я попереджав перед початком нашої бесіди, що є певні технічні, ну, є певна технічна аварійна ситуація, і тому збої можливі як у з'єднанні інтернету, так і з електрозабезпеченням.
Не було паралельно.
Разом з тим ми працюємо, продовжуємо роботу, тому повертаємося до нашої бесіди. Пане Антон, ви якраз спілкувалися з розробником.
Так, ну, те, що стосується інформації для протоколу, я вже не буду додавати, я гадаю, що це вже ви впишете. Щодо питань, ну, до моїх питань, які я вже задавав, будуть додаткові відповіді, в тому числі щодо врахування розбіжності і щодо врахування цих можливої зміни розрахунку ризиків при обґрунтуванні додаткових заходів, в тому числі для промислових підприємств. Чи буде це враховано, чи ні?
Ну, обов'язково ж буде враховано це все.
Добре, давайте впишемо це в протокол.
Наразі аналізуємо, обробляємо. Ви зрозумієте, це дуже велика робота. Дуже велика робота.
Слушать надо.
Можна сказати, репліку?
І ми над цим працюємо. Оля Петрівна щось хотіла сказати.
Якщо дасте слово.
Так, пані Олю.
Ольга Петрівна.
Всім добрий день, я вибачаюсь, я тут на тренінгу в Дніпрі, тож в походних умовах. Я хочу сказати, що а вже ж розробник повинен відобразити всі ті завдання, які ми так довго відпрацьовували у технічному завданні. І я вважаю, що те, що вони зробили аналіз попередніх документів, які вже розроблені, які вже затверджені і на сесії депутатським корпусом Запорізької міської ради, то ми не можемо відмітати бездумно те, що вже зроблено, а насамперед повинні проаналізувати те, що вже вкладені бюджетні кошти. За це заплачені гроші.
Так.
І якщо, ну, я, ну, как бы вважаю за доцільне,
А крім розробки самої програми, які ще бюджетні кошти вкладались в виконання цієї програми моніторингу? Чи вкладались будь-які бюджетні кошти в виконання програми моніторингу?
Ні, тільки розробка.
Вона ж в июле, в липні було.
Не.